Овни, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми дивимось ваш таропрогноз на зиму 24-2025. Цей таропрогноз буде актуальним для тих, на кого сонце знаходиться в знаці Овен, для тих, в кого місяць знаходиться в Овен, а також для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Овен. Також хочу вам нагадати про важливість лайку, коментаря чи підписки. Це дуже мотивує, просуває це відео і допомагає це відео побачити більшій кількості людей, тобто тим, кому це дійсно потрібне. Отож, овни, поїхали. Ця зима, цей зимовий період для вас. Перша карта у нас Паж Пентаклів. Ця карта вказує на те, що цей період буде однозначно часом вкладення якихось ресурсів, часом якихось дій, часом проявлення якогось свого потенціалу, часом, знаєте, такої клопіткої роботи, вкладання ресурсів, вкладання часу, вкладання зусиль, майстерності, над чимось доведеться попотіти і проявити, знаєте, цю цілеспрямованість, витримку, амбітність. Знаєте, витримка – це не завжди про овнів. Адже овни – це ось такий імпульс, який горить, але його треба вміти затримувати і проявляти, реалізовувати. І тут у нас туз пентаклів. І карта однозначно радить вам проявляти цю витримку, реалізовувати свій потенціал, братись за якісь проекти, казати так, вкладати зусилля або продовжувати вкладати кудись зусилля. І, до речі, фінанси також кудись потрібно це інвестувати, але по пентаклям завжди потрібно інвестувати мудро. Ще така карта може свідчити про те, що ваші старання, намагання можуть принести вам нові можливості до зростання, нові ресурси, можливо, якийсь новий прибуток, або ж, знаєте, запустити ось цей фінансовий потік, фінансовий канал у ваше життя. Але, знову ж таки, обов'язково проявляйте свою цілеспрямованість, амбітність. Знаєте, отак методично, не отак хаотично туди-сюди, а методично і зосереджено. Мах, так, справді методично, зосереджено, керуйте процесами, керуйте своїм життям, керуйте життям інших людей, проявляйте все, керуйте вашими накопиченнями, керуйте вашими можливостями, вашим потенціалом, плекайте свої таланти і розвивайте їх, і проявляйте їх. Будьте сконцентрованим, винахідливим і вміло, знаєте, все організовуйте і розкладайте по поличкам. Ну, знаєте, так виглядає як час праці, час професійного та особистісного зростання, час, знаєте, змін.
Час однозначно змін. Такс. Король кубків. Знову ж таки, і попередня карта мага нам вказує на баланс ресурсу, часу, певних людей в вашому житті. І точно так же про це каже і король кубків, про те, що вам знову ж таки потрібно буде проявити терпіння, дипломатичність, витримку, знаєте, оці найкращі риси розуміючого, приймаючого партнера. Не горіти, не згорати, не кипіти від того, що щось так не виходить, що хтось, можливо, працює, якщо ви працюєте в команді, ви керівник не так, як би вам хотілося, а бути, знаєте, снісходительним, не можу знайти відповідника, бути емпатичним і розуміти, що це все життя, живі люди, кожен із нас мислить по-особливому, кожного у нас є життєві наші обставини, які впливають на нашу продуктивність або на те, як ми проявляємося і як щось робимо. От вам потрібно саме проявити оцю мудрість, терпіння, емпатію, зосередженість, дипломатичність і впорядкувати ваші думки, почуття і все, що в вашому є житті. Звучить, як, знаєте, як цікаве завдання, Овни, але ви однозначно з цим впораєтесь. Так, що ще? Ну, але круто, тут, знаєте, така робота над собою, робота над якоюсь великою метою, великою ціллю, яка обов'язково приведе до класних результатів і до зростання, королева мечів. Клас! От оця вся робота, вона, те, що я казала про зростання особистісне, духовне, професійне, фінансове, вона про нові інсайти, про нові можливості, про, знаєте, нарешті певний баланс і структуру у вашому житті, про те, що, ну, наче, знаєте, як та інвентаризація, все описати, все спланувати. Ну, так і є. Ну, от те таке яскраве планування. Все підпорядкувати, там, підчистити. До речі, період ретроградного Меркурію, ретроградного Марсу найкращий час для цього, щоб закінчити якісь старі завдання, щоб повернутися до вирішення якихось питань, щоб десь, знаєте, намалювати структуру, план дій і по ній крокувати. От причому це час, знаєте, такого конструктиву, час цілеспрямованості, час проявлення амбітності і час реалізації через дію, через практичну дію, часом через обдуману дію. Дуже круто. Дуже круто, Овни. Ну так дуже ресурсно, потужно і заряджено на перемогу, і заряджено, заряджено, заряджено. Верховна жриця.
Клас, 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 клас. І знаєте, таке відчуття йде, що наче це робота над чимось, знаєте, що під капотом, на те, що хтось не бачить, або комусь невідомо, або комусь не буде відомо, на те, знаєте, про що зараз краще промовчати, а заявляти потім. Тобто, на що зараз потрібно вкладати зусилля, ресурс, час, щоб плекати, щоб потім обов'язково вистрілити. Овни, мені дуже подобається, дуже продуктивна зима, дуже-дуже-дуже. Тепер подивлюсь вам підказку на моїй улюбленій колоді Таро, хоча мої вони всі улюблені, кожну я люблю по-своєму, на Таро містичних моментів. Вона, як ви знаєте, якщо ви дивились мої відео, дуже така цікава, філософська. Так, що нам каже ця колода? Двійка жезлів. Ну, бачите, навіть сама карта про це говорить. Тут сидить дівчина, обличчя якої приховане. Вона сидить вночі, знову ж таки, про щось приховане, тримає в руках землю і дивиться, виглядає свої нові можливості. Тобто тут про роботу над чимось, результат чого буде помітно і буде заявлено, проявлено на поверхню зовсім трохи пізніше. Ну, тобто зараз така йде як підготовча робота, або, можливо, робота, на яку всі бачать, або, знаєте, як, наприклад, робота над якимось мобільним застосунком, або над якоюсь програмою, над якимось сайтом, вона завжди така, знаєте, триває дуже-дуже довго, дуже під капотом, і лише потім ось ця людина вже бачить в руках і тримає ось цей додаток чи цей сайт, і вже бачить оцей результат. Ну, це як один із прикладів я привела. Ну, точно над всім, що потребує ресурсу, часу, роботу над чимось, і результат буде помітно і проявлено аж потім. Ну і знову ж таки, тут ще нові можливості і якийсь вибір. П'ятірка кубків. Я просто запитала, який карта радить зробити вибір, тому що тут двійка жезлів. І тут п'ятірка кубків. Карта радить зробити вибір, піти від чогось, піти від якихось переживань, від того, що ви думали, що це невдача, піти назустріч майбутньому, просто залишити щось як досвід, без переживань, з такою, знаєте, дорослою мудрістю, з дорослим таким прийняттям. І так, це загартувало мене, це зробило мене краще, ось це намалювало мені стратегію, і я знаю, як рухатись далі. От карта вам радить залишити ці переживання. Ну, а тут і не має бути місця переживанням, тут стільки карт про організацію і про впорядкування, і про структуру, і про гнучкість, і про вміння керувати своїм часом, ресурсом, балансом, думками, ідеями, все, що ви притягуєте в своє життя, і про прикладання результатів, що тут просто нема коли там задумуватись, а що було колись. Ну тут нема коли, тут треба пахать. Тут треба пахать і взрощувати. Дев'ятка пентаклів, а взрощувати то буде що?
Ну, є над чим працювати, і насправді вже може бути якийсь проміжний результат, чи ось це якесь проявлення чогось, того майбутнього результату. Можливо, воно напряму не пов'язано, але те у ваше життя може прийти та ситуація через те, що ви плідно кудись вкладаєтесь і кудись працюєте над чимось. Овни, звучить як заявка на перемогу, чесно, от якось прям про дуже плідний період, про дуже плідний і дуже цікавий. Реально, тут стільки можливостей на проявлення себе, на свої сили, волю, духу, таланту, амбіції, витривалості. І король жезлів нам про це і каже, про проявлення вашої вогняної такої особистості, лідерства, вашого потенціалу. Та блін, своєю працею, клопіткою, розумним поводженням з усім, роботою над мисленням ви можете, крім того, що ви проявитесь як особистість, ви проявите свій потенціал і проявите ваші таланти і все-все-все, що можна проявити. Ну, ви ще можете притягнути у ваше життя все, що ви хочете, і всі можливості притягнути, які вам будуть дуже потрібні і які вас виведуть туди далі, там, де цікавіше. Овни, я бажаю вам прориву, я бажаю вам цілеспрямованості, я бажаю, щоб вам завжди вистачало цього ресурсу і мудрості ним правильно і корисно, екологічно розпоряджатись. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи відгукується вам цей розклад, чи резонує. Буду дуже вдячна за будь-яку проявлену активність, лайк, коментар, підписки. Цілую, люблю. Побачимось дуже-дуже скоро вже в прогнозі вашому на 2025 рік. До зустрічі в наступному відео. Па-па!